Прикрашали, бачите, як. А я так пройшлась, так пахне сіном приємно. А, аромат непередаваємий. Їжачок, яблучка. Цікаво, да? Це у нас таке кафе. Вже холодно, але столики не прибирають ще. Ну, вдень нормально можна посидіти. Так гарно зроблено все. Кафе називається Шу. Графік роботи. З 8 до 9. Угу. Неділя з 9 до 9. Зрозуміло. Уже так темно. Так рано темніє. То у нас собор католицький, греко-католицький. Так. Пішла я. Мирного вечора вам усім.